Привіт! Сьогодні у нас вікторина на загальні знання. Чудова можливість перевірити свої знання і дізнатися щось нове. Ми підготували 28 запитань, і на кожне з них у вас є 13 секунд на відповідь. Ви завжди можете поставити відео на паузу, щоб дати собі трохи більше часу. Готові? Тоді починаємо. Який тип тварини баракуда? Птах, змія, риба. Баракуда – це рід великих хижих морських риб родини баракудових. Дощові черв'яки мають як чоловічі, так і жіночі репродуктивні органи. Як називають таких тварин? Монохродити, гермафродити, анафродити. Гермафродити – це організми, які мають як чоловічі, так і жіночі репродуктивні органи. Який другий колір зверху у веселці? Червоний, помаранчевий, синій. Веселка зазвичай складається з кольорів у послідовності: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Як називаються тварини, які харчуються лише рослинами? Травоїдні, хижаки, всеїдні. Травоїдні або гербівори – це тварини, раціон яких складається виключно з рослинної їжі. Як називається червоний пігмент, що міститься в крові? Плазма, гемоглобін, меланін. Гемоглобін – це білок у червоних кров'яних тільцях, еритроцитах, який надає крові червоного кольору та переносить кисень по всьому тілу. Скільки місяців мають рівно 30 днів? 4, 5, 6. Місяці, що мають рівно 30 днів – квітень, червень, вересень і листопад. Яка група крові відома як універсальний донор? Друга позитивна, перша негативна, четверта позитивна.
Люди з групою крові перша негативна вважаються універсальними донорами, оскільки їхня кров може бути перелита пацієнтам будь-якої групи крові. Як називається слово, яке має протилежне значення до іншого слова? Синонім, омонім, антонім. Антоніми – це слова, які мають протилежне або контрастне значення. Коли була перша письмова згадка назви Україна? 1456 рік, 1213 рік, 1187 рік. Перша письмова згадка слова «Україна» датується 1187 роком у Іпатіївському літописі. Як називається група левів? Прайд, стадо, зграя. Група левів, яка зазвичай складається з кількох дорослих левиць, їхнього потомства та одного-двох дорослих самців, називається прайдом. Який океан найглибший? Атлантичний, Індійський, Тихий. Найглибшою точкою на Землі є Маріанський жолоб, безодня Челенджера, який знаходиться в Тихому океані. Як звали грецького бога моря? Зевс, Посейдон, Аїд. У давньогрецькій міфології Посейдон був одним з олімпійських богів, володарем морів, океанів, землетрусів та коней. До якого типу галактики належить Чумацький шлях? Спіральна, еліптична, нерегулярна. Чумацький шлях є спіральною галактикою з перемичкою. Який найбільший вид ведмедя? Білий ведмідь, бурий ведмідь, барибал. Білий полярний ведмідь є найбільшим наземним хижаком і найбільшим видом ведмедів у світі. Що зберігають верблюди у своїх горбах? Жир, воду, повітря.
Всупереч поширеній думці, верблюди зберігають у своїх горбах жир, а не воду. Як називається страх висоти? Агрофобія, клаустрофобія, акрофобія. Акрофобія – це специфічна фобія, що характеризується ірраціональним та інтенсивним страхом висоти. Як називається слово, яке читається однаково у прямому та зворотному напрямку? Омонім, паліндром, анаграма. Паліндром – це слово, фраза, число або інша послідовність символів, яка читається однаково як зліва направо, так і справа наліво. Який найрідкісніший колір очей у людей? Карий, блакитний, зелений. Зелений колір очей є найрідкіснішим. До якої гори причалив Ноїв ковчег? Олімп, Арарат, Ельбрус. Згідно з біблійною розповіддю у книзі «Буття», Ноїв ковчег причалив до гір Араратських. Яка пара цих знаменитих письменників складається із рідних братів? Ірвін та Бернард Шоу, Генріх і Томас Манни, Ян і Пабло Неруди. Генріх Манн та Томас Манн були видатними німецькими письменниками, рідними братами. Скільки відсотків становить 1/50 частина? 50%, 20%, 2%. Щоб перетворити дріб на відсоток, потрібно помножити його на 100%. У якій країні виробляють найбільше автомобілів? Китай, Японія, США. Китай є безперечним світовим лідером за обсягами виробництва автомобілів. Як ще називають кадик на шиї чоловіка? Адамів кавун, Адамова груша, Адамове яблуко.
Адамове яблуко – це поширена назва для виступу гортанного хряща. Який відсоток прісної води на землі зберігається у льодовиках? 5-10%, 30-40%, 70-80%. Переважна більшість прісної води на землі законсервована у вигляді льоду в льодовиках. Скільки сантиметрів у кілометрі? 10 тисяч, 100 тисяч, 1 мільйон. 1 кілометр дорівнює тисячі метрів. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Отже, 1000 помножити на 100 дорівнює 100 тисяч сантиметрів.
Назвіть художника, який намалював знаменитого голуба миру. Огюст Роден, Сальвадор Далі, Пабло Пікассо.
Знаменитий малюнок «Голуб миру» був створений іспанським художником Пабло Пікассо у 1949 році. Скільки морів налічується у світі? 63, 86, 72. Згідно з поширеною океанографічною класифікацією, у Світовому океані налічується 63 моря. Яка висота гори Говерла? 2091 метр, 2061 метр, 1867 метрів. Висота гори Говерла становить 2061 метр. Це найвища вершина українських Карпат та найвища точка України.
Дякуємо за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте український YouTube.